Пропоную комплекс загальнорозвивальних вправ для хребта і стегнового відділу. Як завжди, займатися краще на свіжому повітрі, і нехай сама природа надасть вам натхнення, здоров'я та гарного настрою. Починаємо. Потягнулися. Видих. Вдих. Видих. В сторони прогнути. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вправа для рухливості в стегнах. Одну на одну. І пружинимо. 4. Раз, два, три, 4. Раз, два, три, 4. І раз, два. Змінили положення. Раз, два, три, 4. Раз, два, три, 4. І раз, два, три, 4. Добре. Потягнулися. 2, 3, 4. Раз, два, три, 4. І раз, два, три. Закінчили вправу. Наступна вправа. Пружинимо назад. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. І пружинимо ще далі. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Наступна вправа. Повертаємо колінки. 2, 3, 4. Спинка пряма. 5, 6, 7, 8. Ще раз. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8.
Закінчили вправу. Наступна вправа випади. Ручки завели. Два, 4, 6, 7, 8. Ще раз. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Не змінюючи положення ніжок, тягнемося. Раз, два нагору. Раз, два. Раз, два. Раз, два. І раз, два. Змінили положення. Випади, ручки назад. 2, 4, 5, 6, 7, 8. І ще раз. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Ручку поставили. Лікоть нагору. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Наступна вправа кішка. Піднімаємо спинку і опускаємо на видох. Раз, вдих, видих. Два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. І раз, два. Потягнутися. Ручками тягнемося вперед, розтягуємо. Ручки назад. Добре. Вправа у присиді. Присісти. Раз, два, три, чотири. Спинка пряма, хвостик назад. 6, 7, 8. Добре. Перекати. Тягнемо носочок на себе, пружинимо на іншу ножку. Спинка пряма, хвостик назад.
Продовжуємо. І ще раз. Добре, ножки майже там же, ще ширше. Нахили вперед пружинимо. Назад. Вперед. Може, хтось ліктями дістане підлоги. Назад. Вперед. Назад. Добре. До одного носочку. Ножки в колінках не згибаємо. До іншого. До п'яточки ззовні. В іншу сторону. Добре. Ножки разом. Ножки разом. Нахил вперед. І крокуємо на місці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Потягнулися. Видих. Доброго всім здоров'я!